Каналі ANROSTUDIO. Трошки з запізненням виходжу в прямий ефір. Сподіваюся, мене прямий ефір. До речі, це англійський канал, який набирає обертів потихеньку, але він був заснований в минулому вже році, тобто він свіженький, новий, там небагато підписників, але він, як кажуть, набирає обертів. І я там теж вчора зробила такий експромтний прямий ефір. Знаєте, який? Була на вулиці і вирішила вийти на двір, бо була дуже гарна погода сонячна. Ні, брешу, не сонячна погода, був вже вечір, пішов сніжок і було дуже класно на дворі. Я просто вирішила вімкнути камеру і зробити прогулянку вечірнім зимовим дивом. От. Зараз у мене незапланований спонтанний ефір, і він трошки буде теж не в тому форматі, якому я планувала, тому що а, не всі члени родини зайняті. Ви розумієте, про кого дитина, і ще не все зготовлено. Я казала, що фрикандельки вже у соусі, вони вже готові, і вже їх можна куштувати, але вони ще не готові, вони тільки в процесі е, замішані, і зараз я буду їх трошки підсмажувати і потім класти у соте томатну пасту і їх чекати, поки вони стануть м'якенькими, смачненькими, гарненькими. Я не хочу брати вас на кухню зараз, тому що члени родини там займаються, вони перемістилися з кімнати в кухню, і тому там шум та гам, гармидер, ну як у діточки. І, до речі, ми відразу з вами до першої теми, яку я хотіла з вами сьогодні м- обговорити, це те, що от як мамам-блогерам встигати все і виходити в прямий ефір, тому що прямі ефіри, як виявляється, дуже потрібні, тому що саме через призму прямих ефірів ми з вами відчуваємо контакт. Ви мені пишете, я відразу відповідаю. Ми з вами спілкуємося без картинки, тобто не можна перезаписати цей прямий ефір. Він такий, який він є. От зараз я з вами стою, я все закинула а, і звертаюся до вас особисто. У нас уже перша людина, хтось написав мені hi. Hi, nice to meet you. My name is Anne. And if you speak only English, then I can switch on to English and welcome you at my channel. However, I am speaking in Ukrainian this channel because uh, this is Ukrainian channel. But if you would like, uh, we you can uh, switch to my English channel. It's Anne Wonders on YouTube. Type it and welcome to my English channel where we can communicate directly.
Вибачайте, перейшла на англійську мову, тому що у мене був перший, перше повідомлення ось тут в чаті, і англійською мовою сказали мені привіт, хай. То я вже а, привітала цю людину, дуже приємно, що вона до нас доєдналася. Якщо вона хоче, то у мене є англійський канал, там я спілкуюся тільки англійською мовою, і ми можемо з нею там і далі продовжувати. Ось, де знайти мамам час на прямий ефір, тому що ви повинні вибирати. Або ви мама і готуєте їсти, займаєтесь дитиною, вкладаєте її спать, або ви блогер, який виходить у прямий ефір, аби, аби знайти свою аудиторію і аби відчути зв'язок з аудиторією. Так, одну хвилинку, щось тут мені написав. Це той, хто зі мною зараз спілкується англійською, написав мені, що чи я в Україні, чи я в Румунії. Не в Румунії і не в Україні. I'm not in Romania or Ukraine now. I am in Hungary because I live here, but I'm from Ukraine. So please, and wonders YouTube. Вибачайте, перериваємось на англійську мову. До речі, це в мене професійно, тому що я перекладачка за фахом, тому за фахом <laughs> вийшла. Да. Тому я можу швидко переключитися на мови, тільки ось на німецьку не дуже швидко, хоча німецька в мене була друга іноземна мова, і я перекладач англійської та німецької мови. Але от якщо ви німецькою не спілкуєтеся довгий час, то у вас виходить ось таке, що ви забуваєте слова. Тому треба переїжджати в якусь німецькомовну країну і відновлювати свій базис німецької мови. Відступили, пішли далі. Е, Прямий ефір важливо, тому що в прямому ефірі виходять, е, до вас приходять, ви виходите до своїх глядачів, які є постійними. Тобто ці глядачі постійні, і вони з вами спілкуються, задають питання, тет-а-тет ви спілкуєтеся тут. Ніхто не може, як кажуть, перезаписати. Ви відповіли, відповіли, щось ляпнули, і це вже записано, це вже почуто, це вже побачили. Тому ви вже не можете це знову, знову е, зробити монтаж. Я сподіваюся, мене чутно, бо я тут так розмовляю, так потужно. Ну, я думаю, що чутно. Тому що якщо навіть ця дівчина чи хлопець мені відповідає, то, мабуть, чутно.
І тут не ідеальна картинка, тут все як є. Тут ви і ваша обстановка. До речі, я читала, що добре проводити прямі ефіри під час вечері, під час прибирання дитячих іграшок. Тобто, от показувати життя таким, як воно є. І це дійсно важливо для людей отримувати оцей контакт, можна сказати, контакт очі в очі. Тут ви можете відчути людину, і вона теж вас відчуває. І ще добре, що ви, ну, ви готуєтеся до прямих ефірів, але як? Ну ви ж не, не, не малюєтеся, не вдягаєте там якісь на вихід спеціальні сукні чи там спідниці. Ну, ви от натуральна, природна така, яка є. Це дуже ціниться, бо мені здається, що основа цього YouTube – це ось алгоритм будується на контакті, на тому, що у вас є показати щось не ідеально цікаве, бо немає ж ідеальних людей. Ось тому всім цікаво. Але тут такий ще момент, що всі дійсно хочуть подивитися, де ви живете. Часто люблять дивитися рум-тури вашої квартири і таке інше. Ну, мені здається, це хто як може, хто на що згоден, здатен жертвувати і показувати своє особисте життя. От не, не всі можуть, мені здається, не всі можуть. І хочу також вас привітати з водохрещем. У нас тема ще була те, що закінчуються різдвяно-новорічні свята. Сьогодні останній день, такий світлий, гарний день з водохрещем. Ісус хрещається. Всіх вітаю. Сподіваюсь, ви набрали водички святої і охрестили свої оселі, себе, своїх діточок. Дуже світле, гарне, гарне свято, а ми, знаєте, були на водоспаді. Сьогодні знову їздили за місто, тому що дуже засніжило, і нам хотілося цієї зимової казки, хоча вона у нас тут і в дворі зимова казка. Хто бачив мій шорт сьогоднішній ранковий, у нас тут дійсно казка, як у цьому. Справжня зимова казка з великою кількістю снігу, санчата, дітлахи, всі повибігали, сніжки, гратися. Ось і в мене до вас запитання, як ви провели ваші різдвяно-новорічні свята, чи були у вас дійсно такі гарні моменти, чи було багато переїли, чи сумно було, чи що? Пишіть в коментарях, хто в нас є сьогодні. Я розумію, що ефір не дуже запланований, такий більш спонтанний. Ну, у мам мало такого часу, щоб вони дійсно могли запланувати ефір і дійсно вийти в нього.
Так, хтось там мені написав. А де Манюня? А Манюня <laughs> сидить з татом і грається в пластилін. Допоки Манюня грається, мама е, розмовляє зі своїми підписниками. Хоча у мами зараз буде кухня, тобто в неї фрикандельки готуються, соус з е, цієї тунця також буде. Тому поки що Манюня мене не розкрила, поки що вона зайнята, зайнята з татом. Тому мама швиденько щось вам навалакує. Е, ось мами-блогери, спонтанні ефіри, незаплановані. Ну, вони не можуть запланувати, тому що їм здається, що ситуація під контролем, що зараз у них буде вільний час, зараз вони будуть на кухні смажити фрикандельки, а потім виявляється, що доня не хоче сама гратися в кімнаті, а йде на кухню і дивиться, що ви там робите. Тому поки що фрикандельки набухають, я сюди забігла в кімнату, аби з вами погомоніти. Про важливість прямих ефірів, виявляється, вони важливі. Про те, що мамам-блогерам, ну, не вистачає часу, ну, але це не значить, що вони <laughs> не повинні виходити в прямий ефір. Що треба зробити для того, щоб у мам-блогерів вистачало часу і натхнення? У мене цікава ідея, я вам зараз її озвучу, і треба, мабуть, писати офіційного листа на YouTube чи на ще якісь, в ще якісь організації про те, що потрібно ем, мамам-блогерам видавати хоча б сто євро на місяць. Це не дуже велика сума, але це такі зовсім-зовсім кишенькові витрати, щоб вони могли, щоб вони могли врешті-решт зайнятися YouTube більш, <laughs> більш детально. Тобто, щоб у них був час на YouTube, тому що вони можуть тоді сконцентруватися. Там повинні, можливо, бути якісь вимоги, що вам, мам, ютуберам, треба вийти там прямий ефір хоча б раз в тиждень, такий-то день ви плануєте. Треба, значить, раз в тиждень випускати відео, а за це ви отримуєте сто євро, тому що ви мама-блогер, ви вдома сидите, або якщо ви навіть, а якщо ви навіть іще й не вдома сидите, а ходите на роботу, то тим паче додаткові гроші на кишенькові витрати нікому не завадять. Тому у мене така ідея. Ви погоджуєтеся з цією ідеєю? Кажіть, пишіть, пишіть. Якщо ви зараз не в ефірі, напишіть мені після ефіру, якщо будете дивитися в запису, як вам така ідея. Треба писати, всі будуть підписуватися, і, можливо, цей лист набуде е, чинності, тому що буде громадська така е, Зацікавленість, всі будуть про це говорити. Якби ще відомі блогери мами про це говорили. Ну, але ті, які дуже відомі, вони ж, у них мільйони підписників, їм вже й не потрібні ті сто євро. Мені здається, що тут іще такий фактор, от в Ютубі мільйонні підписники. Чи вони справжні? У вас дійсно мільйон підписників, дійсно контент настільки цікавий. Я згодна, що відомі люди, які ведуть YouTube, вони ім'я мають, і через це ім'я люди йдуть до них. А от прості люди кажуть, ми від прибиральниці до людини, яка заробляє мільйони на тому, що вона почала знімати, як вона прибирає, де там була велика кількість купи мусору, вибачаюсь, сміття. І от вона стала тепер заробляти в Ютубі. І тепер, можливо, вже й не прибирає будинки. Ну, не знаю, можливо, це випадок, що є щасливі люди, щасливі, щасливі квитки, виграють же в лотерею. Але це не закономірність. Мені здається, якщо ви будете е, звичайною людиною зі звичайним контентом, то шанси ваші стати мільйонником, ютубером невеликі насправді. Ну, мені так здається. Можливо, я помиляюся, можете не погодитися зі мною, пишіть також. Але тут такий фактор, що ну, не всі ж, подивіться, скільки зараз в Ютубі. Всі, хто хочуть, можуть. Створити канал безкоштовно можна, дуже просто. І ще той фактор, що почалася тенденція, зробимо контент будь-який, знімаємо як хочемо. До речі, знімаємо як хочемо, не стараємося, так, тяп, ляп, монтуємо, щось там вставили, щось не вставили. Люди дивляться, клас, окей. Навіть, знаєте, зараз мене можуть за критику тут забанити і таке інше, але я не можу дивитися, наприклад, відео, які постійно рухаються, тобто у вас ем, телефон в руках, ви не знаєте, що таке стабілізатор, або не знаєте, як тримати телефон, і ви знімаєте пейзаж, красивий пейзаж, але ж ви ж шатаєтеся. Як можна дивитися таку картинку? Я таку не можу дивитися картинку і не буду вас дивитися, тому знімайте гарний, якісний контент. І ще, хто в Ютубі сидить? Мами-блогери, <laughs> тому що їм треба розрядитися, да? Пенсіонери. Ну, свідома молодь, яка займається зміною життя і зміною життя у всесвіті, на міжнародному рівні, вона, мабуть, не сидить у Ютубі.
А тому що просто фактор, їм нема коли це робити. Ну, вони займаються роботою, життям, вони змінюють світ. Оці всі наші українські вчені відомі, які працюють в Америці, в Англії, та не будуть вони YouTube сидіти дивитися. Можливо, вони навіть не знають, що таке YouTube. А якщо і знають, то дивляться, мабуть, тільки свої спеціалізовані канали, там, якщо він біолог, то біолог, хімік, хімік. А вони не просто не будуть вмикати оці звичайні контент-канали, там, де починають розказувати: я прибрав, я встав, я прокинувся, я заснув. Або там щось таке витворяють, на голові стоять, десь кудись щось сунули з якогось місця, вибачте, всунули і висунули з іншого місця. Ну, це не будуть дивитися люди з високим інтелектом. Бо це теж показник. Виходить, що більше, більшість кількість людей, які дивляться YouTube, мають не дуже високий рівень інтелекту. Отака моя думка. Зараз будуть критики. Критики скрізь. Критикуйте, критикуйте. Кажуть, критика підвищує рейтинги каналу. Ось бачите, що треба. А ще роблять ось таке. Кажуть якусь нісенітницю, дурницю і підвищують рівень каналу. Не знаю, подивимось. <laughs> Перевіримо. Але я не думаю, що я сказала нісенітницю, я думаю, що більшість з вас погодиться з тим, що YouTube трошки перетворюється на безлад. У нас в голові вже безлад, і на YouTube безлад, в житті безлад, у всесвіті безлад. Ніхто ні за що не відповідає. Все щось сидять, роблять хто як хоче. Це, звісно, тенденції світу, як вони розвиваються, але чи всім вони подобаються, не знаю. Тому прямі ефіри потрібні, аби ось спілкуватися і висловлювати думки вголос, і не боятися цих думок вголос. І ще таке запитання про прямі ефіри – це наскільки важливо довгі прямі ефіри. Чи вони повинні мати якийсь формат не більше тридцяти хвилин, двадцяти хвилин, сорок хвилин, півтори години, дві години. Зараз буде відверто і чесно, я не буду дивитися двогодинний ефір. Навіть якщо він буде, ну, дуже цікавий. Чому? Тому що це дуже великий шматок вашого часу, вашого життя. Тому я й сама не зможу створити цей ефір. Так, ну є такі теми, які, можливо, потребують годинного ефіру, тому що глядачі до вас ходять, вони пишуть, вони спілкуються з вами, ви повинні відповідати там. Але, ну, це дуже важко. Ну, коли ви фільм дивитеся півтори години-дві, там же постійна зміна картинки, там же актори, там то кохання, то ненависть, то когось били, то хтось оживився. Це інше. Там така швидка зміна. А ну от зараз я що? Що от мені робити, щоб Щоб не було нудно, розумієте? Ну, поговоримо з вами на теми, ми спробуємо їх розкрити, але наскільки вистачить цих тем, наскільки вистачить... Тут картинка не міняється, так, я стою, так, ну, я там рухаюся, <laughs> голова рухається, але ж немає такого стріму. Тому, мені здається, формат е, прямих ефірів не повинен перевищувати тридцять хвилин, півгодини. Ну, ну добре, ну сорок. Це якщо тема дійсно така, знаєте, топова, до вас прийшло там три тисячі глядачів, і всі вони щось пишуть, коментують. Тут, щоб прочитати, треба час і відповісти на ці коментарі. Але якщо це звичайна така побутова тема, ну от як у нас з вами, мені здається, вистачить і пів, півгодини, тому що ви просто зморитеся. Зморитеся, захочете їсти, ну, або просто переключити на інший контент, де буде швидка зміна картинки. Моя особиста думка, звичайно, ви можете знову ж таки розкритикувати, посперечатися зі мною, послухати, послухаю ваші аргументи з задоволенням, тому що цікаво чути інші думки. І ще те, що я казала про прямі ефіри, де їх проводити. Ось нещодавно натрапила на канал, який проводить прямі трансляції на вулиці. Тобто знімають, ну, зараз були різдвяні ярмарки, то вони знімали місто, як було прикрашено. Це було швейцарське місто, так. Це не було а, там якесь, а, не була якась проста країна, чи було якесь а, просте село таке маленьке. Це було а, швейцарське велике місто. І хтось там написав щось. Hi. Hi, nice to meet you. Welcome to my channel. If you hear me well, I'm because you greeted me in English, I am also greeting you in English, and welcome to my channel. But if you don't understand what I am talking here, mostly this is because I am speaking in Ukrainian, but I have English channel which is called Ann Wonders. If you type it in YouTube, you may find it, and there I am speaking only English and the content is only English, so welcome at my channel, and I'm going to go live as well there, so happy to see you there, because right now I will again switch back to Ukrainian, if you don't mind. Так, оце реклама, до речі, кому потрібен перекладач усю. Ну, не безкоштовно. Я вже ще наділа свої різдвяні прикраси, тому що сезон різдвяно-новорічних свят закінчується і вже треба все ховати у коробки і замотувати те все.
Ось. Тож, що ми з вами підсумовуємо? Де проводити прямі ефіри повинні бути не більше тридцяти-сорока хвилин. Не знаю, треба просто заздалегідь розповідати про те, що ви будете, або зробити спонтанно можливі ефіри, а потім все. Розкрили тему, поговорили, да, потанцювали, і на цьому все. Да, до мене вже прийшла Манюня угу, з цим. Ось тому
Ко-ко-ко-ко-ко.
ко-ко-ко. <laughs> Мама вже закінчує. Тому і ще треба це робити на вулиці. I will, I will finish. На вулиці. А, треба ще робити це десь в якихось класних місцях, локаціях. Якщо у вас travel channel, то тоді обов'язково десь де ви відвідуєте. Класно було б в ресторані. От ви коштуєте щось таке <laughs> незвичайне. І ви щось з'їли, і у вас така реакція. О, пече! Оце як я люблю інколи коштувати угорську ем, уху по-угорськи. І, і вас зразу, оце так, камера вас знімає ваші реальні емоції. Ви це робите, це клас. Я би і дивилася це з задоволенням, і це дійсно. Потім ви там покушали, похрумтіли, потім вам приносять чек.
Ко-ко-ко.
Да, ко-ко-ко. І чек, і ще ви е, показали, що ви з'їли.
Мама кулька, мама кулька, ко-ко.
Це було би класно. Тому прямі ефіри не вдома. Ну, на кухні прямий ефір – це класно, тому що ви готуєте, показуєте, що ви готуєте, е, і ви переключаєтеся. І ще знаєте, чому на кухні це класно? Це тому, що вам не сумно, бо жінкам часто сумно на кухні. Ну, правда, ми ж дуже багато часу проводимо саме на кухні, тому нам, ну, це необхідно, це підтримка.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Ко-ко-ко. Тому на кухні класно. Ну, але не всі це можуть робити, не всіх класні кухні. Тут ще треба, знаєте, таку кухню, як у Гордона Ремзі, чи Джеймі Олівера, чи якусь, до речі, дуже багато популярних каналів, де жінки виходять у гарних бікіні. І що ви знаєте робите? Смажать шматок м'яса на вулиці або на якійсь гарній кухні. Ко-ко-ко. Бачите, ми вже рухаємося, зміняємо сцену, тому що вже треба картинку міняти.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
У нас вже є супровідний саундтрек, мій модератор з'являється. Це все оживляє картинку. Так, і це було би класно.
Прямі ефіри не вдома, десь класні локації або класні кухні, готелі, ресторани, в сауні плаваєте, камеру повісили собі на лоба <laughs> і всіх показуєте, що є. Але на це треба мати час, устаткування відповідне, натхнення. Багато факторів з'являється. От, це ми з вами. Тому висновок такий. Прямі ефіри треба робити жвавими, активними, немов кіно. І мами блогерів треба, їм, їм треба заохо-, їх треба заохочувати, їм треба допомагати. Тому разом складаємо листа, пишемо офіційним представникам YouTube каналу, YouTube сайту вже треба давати. Неважливо, скільки у вас підписників, тисячу, дві. Головне, щоб ви були не мільйонний підписник. Тобто треба давати е, ці гроші тим, хто не заробляє багато. Ні, туди йди. Хто не заробляє багато грошей. Ось тим треба давати. А тим, хто заробляє багато грошей, не треба давати. Сподіваюсь, ваші Сподіваюсь, сподіваюсь, ваші різдвяні свята теж були класними і гарними. Обережно, Дан. І вам всім бажаю гарного завершення цих свят, гарного натхнення на новий період життя, тому що почався рік, скоро весна. А поки що, звісно, ми насолоджуємося ще і гарними зимовими днями. Сподіваюся, сніжок у вас теж буде йти, і ви будете насолоджуватися. Не сумуйте. Це трошки сумно, що закінчуються різдвяні канікули. Особисто мені трохи сумно, тому що я, наприклад, намагалася до свят зловити оцей різдвяний момент, різдвяний вайб. Під час свят, ну, під час свят все швидше пішло. Вдома родина, вдома родина, чоловік, і це, звісно, класно. А якщо ви самі у будні дні починаються, то це вже не так весело. Щиро дякую за підтримку на нашому, за вашу підтримку, те, що сьогодні все ж таки хтось долучився до ефіру. Бажаю всім гарного перегляду вже в записі. Маю бігти, бо, по-перше, фрикандельки вже набухли. По-друге, формат тридцяти хвилин майже підходить до кінця.
Треба міняти картинку, ми біжимо на кухню, і мій модератор, мій модератор дуже голосний. Тому скоро ви не почуєте навіть, що я тут говорю. Тому всім бажаю гарного вечора і гарного тижня. Зустрічаємося на каналі ANROSTUDIO у нових прямих ефірах. Сподіваюсь, вони будуть дійсно цікаві. І сподіваюсь, мої прямі ефіри дійсно будуть десь в нових місцях. Хтось там мені ще said hi. Hi. Hi, Josa Gelsey. Nice to meet you too, guys. Thanks that you were here with me, those who are speaking English. Happy to see you at my channel. Україна. Так, так, Україна, ми з України. Happy to see you at my channel. Everybody who speaks only English, it was nice to meet you. Guys and wonders, it's English channel. You can also come and we will talk there in English. Have, have, um, have nice, обережно там, have nice uh, chats, uh, live shows and everything. Так, ми з України. Рада вітати вас, хто приєднався, але ми вже завершуємо ефір, тому що ми, мами-блогери, маємо зараз переключатися на готування та догляд за дітьми. А, ви нічого не зрозуміли, вибачайте, але ми говоримо лише українською мовою, тому а, тут маєте використовувати свій, свої знання української мови або що інше, тому що російською мовою на каналі ANROSTUDIO ніхто говорити не буде, ми її не знаємо, бо ми з України, ми говоримо лише українською мовою. На цьому всім па-па!
Я не хочу вологу. Я не хочу вологу, мама.